Так, ну що ж, той самий ракурс для віджимань. Сьогодні ми робимо два по вісім. Ну, пробуємо зробити. Є. Ще один. А сіськи то тяне після вчора. Треш. Так то й не відчувало, що є якась кріпатура. Що ми там три по п'ять зробили. А це прям <laughs> вниз спускаєшся і відчуваєш. Завтикав зробити перед кардіо після основної тренування. Тепер доводиться зараз. Єбать воно тяне. Жесть, а так і не скажеш, отвечаю, що є взагалі якась кріпатура. А, бу-бу.